П'ять причин, коли не вистачає виплати на ремонт автомобіля. Вітаю всіх! Мене звати Владислав Баранков. Моя компанія займається юридичною допомогою при Д Т П. Перший і найпоширеніший випадок – це коли страхова компанія неправильно оцінює вартість ремонту і занижує виплату. Треба провести незалежну експертизу. З допомогою цього документу ми допоможемо вам отримати максимальну виплату від страхової компанії. Другий випадок – це коли С Т О завищує вартість реального ремонту. Станція, знаючи, що ви будете платити їм готівкою, незалежно від висновку та виплати страхової компанії, рахує вам суму, яка реально завищена, порівнюючи з реальною вартістю ремонту автомобіля. Ви можете звернутися до нас, і ми розрахуємо реальну вартість ремонту з оригінальними запчастинами, Б В або замінниками і запропонуємо вам варіант ремонту на нашому С Т О. Третій випадок – це банальна наявність прихованих дефектів на автомобілі. На цьому фото Lexus R X триста п'ятдесят. Спочатку страхова компанія оцінила авто та надала клієнту виплату у розмірі вісімдесят тисяч гривень. Після цього ми провели ретельний огляд з розборкою автомобілю. Загальна вартість ремонту склала триста двадцять тисяч гривень. Страхова компанія і відшкодувала загальну суму вартості збитків. Дуже часто буває так, що страхова компанія оглядає автомобіль без розборки. Тобто автомобіль був оглянутий біля офісу страхової компанії. Зазвичай ніхто не знімає там задній або передній бампер, під яким часто є такі елементи, як решітка радіатора, підсилювач, задня передня панель, там, радар дістроніку та інші коштовні елементи. Але страхова компанія враховує лише ті дефекти, які вони зафіксували разом з клієнтом та записали в акт огляду. Відповідно, клієнт починає відновлювати свій автомобіль, але потім грошей не вистачає. Тому ми рекомендуємо при будь-якому Д Т П звертатися до страхової компанії і проводити огляд лише на станції, тому що ви не спеціаліст, ви не розумієте, наскільки сильно розбитий ваш автомобіль. А страхова компанія, в свою чергу, не зацікавлена розбирати і ретельно рахувати шкоду. А в них є єдина мета – це швидко порахувати, занизити відшкодування та закрити справу. Тому, якщо ви потрапили в Д Т П, дефектуйте автомобіль тільки в умовах С Т О і проводьте незалежну експертизу. Четвертий випадок – це коли ваш автомобіль старше семи років або до цього був в Д Т П. Страхова компанія розрахує знос. Згідно закону України, страхова компанія сплачує вам не вартість ремонту, а вартість ремонту з врахуванням зносу на запасній частині, що підлягають заміні. Тому дійсно, якщо ви відновлюєте автомобіль старше семи років, наприклад, на офіційному дилері, де використовуються лише нові оригінальні запчастини, вартість ремонту може перевищувати вартість виплати страхової компанії. Тому цю різницю можна стягнути подалі з винуватця Д Т П через суд. П'ятий випадок – це коли страхова компанія вам виплачує ліміт страхового відшкодування. На сьогоднішній день це сто шістдесят тисяч гривень. А якщо вартість ремонту перевищує цю суму, відповідно вам потрібно звертатися до винуватця Д Т П через суд. Тому проводьте незалежну експертизу, відновлюйте автомобіль, додавайте до позовної заяви експертизу та рахунок на ремонт авто і стягуйте з винуватця ці кошти. Побачили свою ситуацію? Переходьте на наш сайт, залишайте заявку, і ми вам допоможемо.